Святиван Казановська народилася і провела дитинство у Грузії, а саме в Абхазії. Але мирному життю родини завадила Росія, яка окупувала цю територію, залишивши їх без домівки. Почалося все з 93-го року, коли ми з батьками після війни потрапили в Україну. Мені було 12 років тоді, і мене мама з України, тато з Грузії. Ми потрапили після війни в Україну. Окупація. Була в Абхазії, в місто Сухомі, і ми втратили житло. Після цього ми потрапили в Україну. Тут вже облаштовувалися в Україні багато років, 12 років, пішли в школу з сестрою Двиняшкою, потім закінчили університет в Україні, вивчили мову українську, далі почала працювати. І ось настав 2014 рік, який жінка зустріла у Бахмуті. І вже вдруге Росія втрутилася в життя Кативан Казановської. Через окупацію вона була змушена покинути місто. 2014 рік, якраз місто Бахмут. Ми проживали вже я з родиною, і коли окупація знов у нас настигла в Бахмуті. І я з дитиною виїхала на західну Україну, місто Дрогобич, потім місто Стрий. Нас дуже добре прийняли в Україні, також на Західній. І потім ми повернулися, коли Бахмут звільнили. І саме у Бахмуті Кативан Казановська наважилася кардинально змінити свою роботу. Я інженер-геодезист, землевпорядник, працювала в цій сфері, а потім я потрапила в Цета в Бахмуті, центр технічної творчості юнацтва та дітей, і з цього моменту почалося все моє гуманітарна сфера. Мені дуже сподобалось, і я почала працювати у секс за чилдрен потім ПАГ, польська гуманітарна акція, і потім потрапила в право на захист благодійний фонд. В Бахмуті так житло придбали. Це моя мрія була придбати житло от, після сухоміки для Грузії. І почала ремонт робити, все це і дитина в школу, і я роботи. Все добре було. Я навіть, до речі, виграла грант від Червоного Христа і працювала з дітьми. У мене був соціальний проєкт такий цікавий. Я закупила багато мальбертів, ручок для малювання 3D. Малювання по воді Евро. Ну, я з дітьми займалася це було безкоштовно за грантові гроші від Червоного Христа. І по вихідни на базі школи я займалася ними. Це було ну, дуже цікаво, круто. Проживаючи на лінії зіткнення, жінка розуміла, яку небезпеку несе Росія. Тому ранок 24 лютого не став для неї несподіванкою. Ми працювали якраз на лінії зіткнення, і для нас так це було так, знаєте, звично. Тобто і міни, і зруйновані будинки, і ми їздили з комісією, також по зруйнованому житлу, щоб люди отримували компенсацію. Ми були як е, е, спостерігачі. Кативан Казановська евакуювалася з Бахмута до Чернівців разом з організацією Право на захист, в якій працювала. Я монітор, фахівець по роботі з е, моніторинговою діяльністю з ВПО, вимушено приміщеними особами. Ми працюємо і на кордоні, консультуємо людей, переселенців, місцевих, які перетинають кордон, які повертаються по репатріації. Також працюємо і в місцях компактного проживання переселенців, і гуманітарну допомогу надаємо, і юридично наші юристи допомагають, і психосоціальну допомогу отримують переселенці. На жаль, повернутися до Бахмуту Кативан вже не зможе, адже її будинок зруйнований. Тож вирішила залишитися у Чернівцях. У мене знаєте, такий імунітет після Сухомі, після Абхазії. Стільки квартир ми змінили з родиною, і так дуже дуже шкода. Але ну що робити? Треба тримати себе в руках і жити далі. Російські війська тричі змушували жінку покидати рідну домівку та починати все спочатку. Але Кативан не зневірилася, а навпаки, зрозуміла, що у будь-якому випадку не можна опускати руки. Я налаштована на те, щоб жити далі. У мене є дитина, я працюю, ніколи не опускаю руки. А це найголовніше, і я знаю, що завжди буде хтось, хто допоможе. Хтось притягне руку, або це колеги, або це місцеві, або влада наша місцева. Ну завжди буде хтось, від кого я буду отримувати допомогу. Я знаю, що я одна точно не залишусь. У мене є підтримка. Мої родичі зараз живуть в Грузії, ну тобто я не відчуваю себе одною. Знаєте, ми згуртовані дуже. Колеги, це як моя сім'я.